Ранок середи, шостого вересня, сім, вісім десь годин ранку. вісім. На дворі сонячно, але прохолодно. На день обіцяють двадцять сім плюс. Кафе. Але вони пусті. Поки що. Місточок. Приходжу до нього. Стара мельниця. Вона зараз, я так зрозумію, не працює. Але ж працювала на воді. Ось такі парки, покошено все. Зараз косять, влітку не косять, так як іде розмноження комах, птахів в траві. І щоб не потривожити їх, в ті часи не косять. А зараз косять вже траву і кущі. З іншої сторони річки течія підмила і впало дерево. Поток і швидкість води велика. Тут е, горні річки, і вони швидкі, але не глибокі. Ось такі знаки стоять. Знизу пакетики для підбирання собачого лайна. Кожен, хто прогулює собаку, зобов'язаний після себе, після собаки прибрати. Паркувальний майданчик, він безкоштовний. Там бачимо багато стоїть будинків на колесах. Люди мандрують. Це популярно в Німеччині, такі мандрівки на колесах. Моя машина стоїть вже два дні. Тут машин не трогають, не розбивають, не палять. Все добре. Цивілізація. Буду їхати. Попереду стоїть мікроавтобус, будинок на колесах. Тут мандрує сім'я, пожилі люди. Він, вона, вона готує їду, а він дивиться новини. Так, пожилі люди тут мандрують. Велосипеди ззаді, це коли під'їжджаєш до міста і по місту їздиш на велосипедах, авто припарковане.